Я поспілкувався з обвинуваченим Захаренком Анатолієм Петровичем.
Сейчас, минутку.
Включили, нет?
І на сьогоднішній момент, на зараз в мене немає іншої можливості. Я вимушений заявити відвід, оскільки це позиція обвинувачення.
Я вважаю, що належним чином було надано можливість проведення допиту представнику потерпілого, який єдиний подав клопотання. Він має на це право згідно 356. Вважаю, що судом процесуальних будь-яких прав не порушено, тому підстав, передбачених статтею 75, для відводу суду немає. Прошу відмовити клопотання.
Представником потерпілого Чорномаз було подано клопотання, задоволене судом, про допит експертів Павлюка та Денисюка з приводу роз'яснень висновків експертів у даному кримінальному провадженні. Прокурор не мав запитань до експерта, тому можливість задати питання експерту було надано представнику потерпілого. Оскільки потерпілі представники є стороною з боку обвинувачення, вони мають право задавати питання експерту після прокурора. Враховуючи викладені доводи сторони захисту щодо дотримання процедури допиту експерта, внаслідок чого сторони захисту є сумніви в неупередженості суддів, є безпідставними. Керуючись статтями 3, 75, 350, 356, 372 КПК України, суд постановив клопотання захисника Циганкова про відвід суддів Зінєвич, Балійки, Панченко залишити без задоволення.